Вітаю вас, шановне товариство. Ну що, давно не було ніяких новин. І взагалі, я не пам'ятаю, коли я вам якісь новини розповідав в світі кіберспортивної доти, де і не тільки кіберспортивної. Тож влаштовуйтесь зручніше, зараз буду вам розповідати, які взагалі Dota два новини зараз є. Перша і найголовніша новина – це те, що нарешті анонсували кваліфікації до Riyadh Masters дві тисячі двадцять п'ять. Ні, стоп, він зараз інакше називається. Він зараз називається eSports World Cup, але проходить просто в Ріаді. Дивіться, кваліфікації будуть наступним чином. Тут написано, що з першого по восьмого здебільшого, але інфа така. З першого червня по друге червня включно будуть відкриті кваліфікації, або одна відкрита квала. Про це поки що інфи достатньої немає. А після цього вже будуть закриті кваліфікації. Закриті кваліфікації я у себе точніше в Т Г кидав, але продублюю і для вас зараз. Дивіться, нас цікавить два регіони для українських вболівальників. Це Східна і Західна Європа. Східна Європа квала буде третього-п'ятого червня. Там буде грати основний ростер NAVI, котрий, котрі, до речі, видозмінили трошечки свій ростер. Для тих, хто не знав, у них зараз замість Sanctity, котрий грав до цього на міду, буде грати Копі. Це мідлейнер команди Наус, про нього я розповідав в одному з відносно нещодавних відео. А от Західна Європа, де потенційно будуть грати navi junior і точно passion ua, вона буде проходити з шостого восьмого червня. Чому потенційно? Тому що, як ви вже знаєте, джуніорів запросили напряму на Dreamleague сезон двадцять шість. Це достатньо хороша новина, адже якщо ви пам'ятаєте, як їх дискваліфікували з турніру в Північній Америці, є Силван Ралі за, за юзбагу зі смаками, котрі юзали, як виявилось, майже всі команди цього турніру. Ну, але то таке. І так кармічно сталося, що от вони отримали прямий інвайт на турнір, на котрий вони не пройшли. Так от, Riyadh взагалі, точніше, є, є, eSports World Cup, він зараз класифікується по поінтам. Відповідно, ти можеш протягом року, якщо ти граєш на турнірах від і ес ел і Dream League, набрати достатню кількість ось цих і пі ті поінтів і проїхати напряму на цей турнір. Турнір, до речі, зараз за три мільйони доларів, не там не величезна якась, ну хоча це і так велика сума, ну але раніше це була взагалі захмарна. Тут ми бачимо, відкриваючи інфу на Ліквіпедії, що Паріпараша, Team Spirit, Бетсруньк вже на турнірі, Falcons і Liquid також до них доєдналися. Поясню, чому Тундра, чому у них менше набагато поінтів. А вони також напряму до цього були сто відсотків на цьому турнірі, але через те, що вони знялися з турніру, замість них грають якраз таки navi junior, А вони втратили велику кількість поінтів. Відповідно, чому їх оштрафували? Тому що вони знялися з турніру, коли вже підтвердили свою участь, умовно підставивши організаторів. Коли ти підтверджуєш участь, на тебе вже накладаються якісь санкції, ну і от вони втратили тисяча сімсот шістдесят три поінти. Тобто теоретично вони напряму можуть не поїхати. Чому так? Адже якщо от Наві основні вже на Dreamleague не грають, вони не має, не мають змоги, у джуніорів шістдесят поінтів всього-навсього, так? Начебто це небагато. Але якщо вони, якщо вони займуть на цьому турнірі умовно топ чотири, там величезна кількість поінтів дається. Давайте по аналогії з минулого турніру ми бачимо, що тут чотири тисячі шістсот поінтів за перше, за третє і четверте по три тисячі триста давалося на цьому турнірі. Тут поки не написано на Вікіпедії інфу, скільки саме е, дасться з цієї Dreamleague. Можливо, як на останньому турнірі, трошки і більше бачимо. Відповідно, якщо вони залутають топ чотири турніру, то вони обженуть і Авулусів, і ВП. Ну, Тундру навряд, звісно, <laughs> ну, це просто неможливо вже. А от ці дві команди вони можуть обігнати. І при цьому може скластися так, що і інші колективи, котрі виступають на цьому турнірі, вони, ну, не займуть якихось великих місць. Якщо подивитися взагалі на це змагання, то я б не відкидував такий момент. Може здатися, що топ чотири це багато, але давайте будемо об'єктивні. Ось, ось ці турніри, вони вже... Найс реклама, буває. Ось ці команди вже, вони напряму їдуть на турнір, так? Відповідно, ну, вони не факт, що будуть гіпермотивовані, щоб його відігравати. А от всі інші колективи, котрі ось тут, їх можна перемагати. Ну, отже, з південноамериканським ростером своїм нових, їх можна виграти. Нігму джуніори вигравали, Бумів можна виграти, Талонів вже вигравали. Як, ну, коротше, тут всі реально команди, ну, можливо, там виникнуть проблеми з гладіаторами, ось цією Авророю і, ну, з Авлусами там так, треба пободатись. Але шанси дуже і дуже хороші. Ну, а сам турнір, відповідно, почнеться дев'ятнадцятого травня, за чим ми будемо і дивитися на стрімі. Час від часу. Я не обіцяю, що всі ігри, але за можливості будемо ті ігри, котрі будуть гратися, проглядати разом з вами. Поговорити про ще одну команду, бо про Наві navi junior поговорили, це Passion.ua, котрі, котра станом на зараз є третьою, напевно, да, українською командою, котра найбільше шансів має показати себе. Вони нещодавно змінили ростер, але я якось упустив цей момент. Тут доволі цікаво у них було, було формулювання. Дивіться, вони поміняли четвірку. Так, тепер у них замість Фернанса вони тиснуть кью бі еф ай. кью бі еф ай достатньо хороший гравець, мені здається, для цієї команди. Тож, може, це і дійсно посилить. Але тут було таке формулювання, що от кікнувши Фернанса, четвірку свою, да, котрий достатньо, насправді, непогано грав. Ем, да, значить, тренер команди каже, рішення було правильним, потрібним команді та взаємним. У роботі ми зіткалися з багатьма проблемами, планувалося, що буткемп команда вирішить їх, але, на жаль, цього не сталося. І далі. Наразі команда на лайт режимі, ми нарешті провели зміну, яка стримувала нас.
Тобто одна четвірка, за словами тренера, стримувала всю команду. Ну і далі, типу, вони там і реал проблеми якісь вирішують і, типу, готуються до відборів. Не зрозумійте мене неправильно, але, ну, скажімо так, трохи неетично, мені здається, звинувачувати одну людину в поразках команди, бо це все ж таки командна е, гра. І, ну, слабо я якось уявляю, що е, одна людина в цьому колективі все руїнила. Тому що якщо все руїнила, тому що якщо подивитися на, е, на турнір, наприклад, на і пі ел вони грають, то там, ну, в принципі, да, скоріш за все, вони з групи вийдуть, але не сказати, що у них хороша тут статистика. Тож, ну, я, коротше, скептик от таких от висловлювань, мені здається, по відношенню до, до самого гравця, ну, і як мене, як вболівальника команди, да, це трошечки, там, зі свого там якогось професійного кіберспортивного досвіду, навряд одна людина руйнить так сильно, що команда зараз от нарешті усунула цю проблему і зараз на вирі крил понесеться вперед. Але буду радий помилятися. Ну і останнє — це турнір Blast Slam три. Це лан перед Dreamleague, він іде, ну, взагалі, тір один лан на мільйон доларів, котрий йде п'ять днів, з шостого по одинадцяте число. Це доволі цікавий формат, це найцікавіший з всіх, котрі я бачив. Тут люди грають в дві групи Best of один, і потім, в залежності від того, яке вони місце зайняли, їх визначає ось така single elimination сітка в Best of три посів їх. Тобто, якщо Liquid зайняли останнє місце, вони з безструньку, вони будуть в нижній сітці ось тут. Ну, коротше, тут реально система проведення цікава, але я не до цього вам розповідаю про цей турнір, навіть не про результати, котрі тут будуть, а про те, що...
Ти досконал?
Да, напевно, будете орати з цього відео, ну нічого. Е, значить, про те, що тут загалом прямі інвайти на турнір, тобто попасти на нього неможливо. І за інфою, взагалі Blast Slam планувався з кваліфікаціями, щоб там могли зіграти також українські команди. Але вони щось не змогли на цей Blast Slam, але от на четвертий вже, по ідеї, кваліфікації будуть. По ідеї вони будуть. Тут це не відповідає дійсності. І, можливо, українські команди також можуть попасти на цей топовий турнір. Побачимо. Але це буде аж в наступному сезоні четвертого листопада. Угу. Дякую, друзі, що дивилися відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку і побачимося з вами, коли побачимося.